Шановні присутні, я дуже радий вітати в стінах нашої сесійної зали таку поважну делегацію. На протязі багатьох років, з 94-го року, дружні відносини між нашими країнами тільки скріпились. Ми заключили договори з 18 містами Польщі. Я дуже вдячний за те, що Польща одна з перших держав, яка виступила за те, щоб наша країна, Україна, вступила до Євросоюзу. Ми завжди відчуваємо підтримку польського народу, тим більше паче, що наше місто на теренах нашої держави, воно відзначається тим, що польська культура дуже багато вплинула на розвиток нашої культури. І певною мірою в кожного кам'янчанина тече хоч капелька дві крові польської, тому що дуже перемішані були наші народи. Вони формували спільну культуру, вони будували, відбудовували місто і захищали його. Я хочу довести до відома, хто ще не знає, може, з польських друзів, що наше місто займає третє місто в світі після Оксфорда та Кембриджа по кількості студентів на душу населення. Ми цим гордимося. Ми гордимося тим, що наше місто було першою столицею Української Народної Республіки. Ми гордимося те, що в нашому місті був відкритий перший університет в Україні. Нам є чим гордитись. У нас велика славна історія, яка тісно пов'язана з польським народом. Я хочу